Доброго дня, дорогі діти! Я знаю, ви дуже любите слухати різноманітні казки. Я впевнена, що ви знаєте їх величезну кількість. Давайте зараз з вами пригадаємо ще одну казку. А допоможе вам цьому ось ця ілюстрація. Погляньте, що це за казка? Так, ви, напевно, здогадалися, що це казка про сороку ворону. Діти, а хто така сорока ворона? Правильно, це птах. Давайте з вами пригадаємо пальчикову гру «Сороку ворону». Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, діток годувала. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала. А одному не дала, бо воно дровець не рубало, водичку не носило, кашку не варило, ледарювало. Я думаю, що ви допомагаєте своїм батькам, так? Скажіть, а куди ворона клала діткам кашку? Правильно, у тарілочку. Напевно, кожного ранку мама вам готує кашку і також кладе до тарілочки. І сьогодні мова в нас піде саме про тарілочку. Тарілочки є різного розміру, є глибокі, є мілкі. Давайте розглянемо їх. Також є різний матеріал, з якого виготовляють тарілочку. Це скляна тарілочка. Так? Ось керамічна тарілочка. Вони є з різними візерунками. Я впевнена, що у вас вдома також є тарілочка, яка ваша найулюбленіша, і ви любите з неї їсти. Це глибока тарілочка, а це мілка тарілочка, кожна з якої призначена для певних страв. Тарілочка здебільшого круглої форми, в неї є велике коло, ось, і менше коло. Я пропоную сьогодні на заняття з аплікації виготовити тарілочку для сороченят, щоб наша ворона змогла всім покласти кашки. Ну що ж, тоді приступаємо до роботи. Наша тарілочка буде складатися із двох таких кружечків. Одне буде більшого розміру, воно у мене буде оранжевого кольору, і буде менше. Воно буде жовтого кольору. Як я вже говорила, в нашій тарілочці є більший кружечок і всерединці меншенький кружечок. От ми так і зробимо. Намащуємо не кольорову сторону, ось цю.
Я використовую сьогодні клей олівець. Ви можете використовувати будь-який клей, який вам буде зручно. Ось так намастила. І всерединку приклеюю. Ось така тарілочка. Тепер ще я її хочу оздобити. Оздоблювати я її буду ось такими маленькими кружечками по колу. Ось так намастили і по колу приклеюємо. Ось така в нас вийшла тарілочка. Я думаю, сороченятам нашим дуже сподобається, і вони з задоволенням будуть їсти кашку. Чекаю ваші роботи у Viber-групі. До нових зустрічей! До побачення!